При підборі цієї рослини я звернула увагу на її естетику і її місце у моєму інтер'єрі. При ідеальному догляді в кімнатних умовах алоє може навіть зацвісти. ЯРОС в цьому може йому допомогти. В догляді рослина невибаглива, а з ЯРОС догляд стає ще простішим. Основні моменти догляду за алоє. Розсіяне світло, не перелити, краще не долити, як перелити. Ґрунт повинен бути легкий для кактусів або сукулентів. Якщо ви полили, коли ви полили, дайте чуть-чуть двадцять-тридцять хвилин, щоб рослинка напилася, а потім рештки вилийте. Таким чином рослинка нап'ється і не перельється. Розчин з яросом повинен бути теплим, готуватися на відстояній воді, прискування рослина не потребує.